Вітаю вас, шановні глядачі, це канал Вінтажна краса. Мене звати Олена і сьогодні нова посилка. Хочу з вами розпакувати брошки. Тут тільки брошки, які я отримала на цьому тижні. І сподіваюсь, вам буде цікаво. Почну я з оцих двох коробочок, тому що це від одного продавця. Це був такий невеличкий лот, який був із двох брошок, а потім продавець мені ще написав, що одну брошку він мені поклав у подарунок. Це був такий цікавий досвід. Вперше я купувала не на eBay, не на Etsy, а на маркеті у Facebook. Ну, цікаво було, продавець мені пішов на зустріч, дозволив змінити адресу доставки на ту, яка з PayPal підтягувалась. Все пройшло добре. Давайте дивитися, що ж я тут такого придбала. Почну з цієї коробочки. В лоті був ось цей бантик, такий ажурний, золота основа вкрита білою емаллю, яка, на жаль, має сколи. Це бантик від компанії Trifari. Бачите, щось не дуже добре фокусується. В непоганому стані, ну, єдине, що трошечки пошкоджено цю білу емаль. Тут вона так органічно проглядає золотистий колір, а ось тут не дуже добре. В принципі, брошечка симпатична. Десь 60-70-ті роки, я думаю. Такий бантик. Ось цей бантик – це та прикраса, яку продавець поклав у подарунок. Такий глянцевий метал. Ось такий зворотній бік. Маркувань ніяких немає, але брошечка дуже якісна. Дивіться, дивіться, як цікаво зроблена. Металеві частини загнуті. Тобто це дві частини, ось ця і ось ця, з якої складені ці пелюстки, не пелюстки, стрічка сама складена у вигляді бантику. Симпатична прикраса. Я думаю, що це десь роки 80-ті. В хорошому дуже стані такий бантик. Ну і ось ця коробочка. Це та прикраса, саме через яку я вирішила і придбати цей лот. Дивіться, ось така крихітна полуничка. Давайте подивимось. Знаєте, емаль в непоганому стані, якісь чорні плямки, я думаю, що це бруд. Єдине, що я бачу, відсутність 1, 2, відсутні 3 кристали. Причому тут такі кристали в цій брошці, вони сірого кольору.
Не дуже добре, я думаю, видно на камеру. А ось іще один, четвертий, да? Чотири відсутні. Треба буде щось подумати, тому що вони... Слухайте, а під цим кутом мені ось цей кристалик здається таким з жовтуватим підтоном. Може, його замінили? Треба щось спробувати підібрати, можливо. Так, що таке? Слухайте, якось мені не подобається. Погане освітлення, я включила лампу, а ось фокус через це не дуже добре, вибачайте. З кристаликами спробую розібратись. Давайте ж побачимо зворотній бік. Ось ми бачимо маркування трифарі. Трошечки є, мабуть, забруднення на звороті. Я нічого ще не чистила, буду цим займатись. Голочка мені <clears throat> подобається, що в цих маленьких брошках застібка виконана таким чином, що брошка вкладається зверху, бачите, отвір для голочки зверху, тому що інакше такі малесенькі голки дуже-дуже складно застібнути. Тут цей момент продуманий. Це брошечка до колекції, яку я почала збирати. Хочу в наступному відео зробити огляд серій, які я зараз або зібрала, або в процесі збору. Тому поки просто покажу вам цю окрему прикрасу. Так, що ж далі? Давайте далі ось цю коробочку подивимось. О, <laughs> так співпало, що знову крихітка. Знову це у нас компанія Trifari. І це подружка цієї брошки. Подивіться, який симпатичний павлин. Слухайте, настільки маленька брошка, ви гляньте, як вона виконана. Окремо пташка, окремо цей хвіст, скріплено ззаді, позаду двома заклепками. Так якісно і деталізовано. І ось ця дуже гарна блискуча зелена емаль. Крихітний, але гарнесенький. Дуже мені подобається. Досить вдало я придбала цю прикрасу. Вони є в продажу. Подробиці будуть в наступному відео. Так, ось такий павич, так? Так, далі. Наступна коробочка.
Фокус сьогодні живе своїм життям. Так. Ну. Так, дивіться, яке маленьке диво. Сьогодні якесь таке відео маленьких брошок виходить. Ось такий лимон на гілочці із двома листочками. Дуже симпатична прикраса. Знаєте, цей лимончик, я його не дуже довго я не хотіла купувати цю брошку. Це лимончик від компанії Нап'є, ось зворотній бік, який з серії фруктів з ось таким формованим склом. Слухайте, дивіться, яка фактура у цього лимонного кабошону. Прям ну, справжній лимон. Це ж треба таке було зробити. Не хотіла купувати саме лимон. Мені ця брошка здавалась якоюсь блідою в порівнянні з яблуками, там, з малинкою. А потім він мені трапився за дуже приємною ціною, і я вирішила, ну добре, куплю, за таку ціну можна взяти. А коли отримала, він мені так сподобався, думаю, ну іноді таке буває, коли довго не хочеш якусь прикрасу купувати, а потім, коли бачиш її вживу, і так її радієш, <laughs> так воно тобі подобається. Ось у мене з цим лимончиком така історія вийшла. Ось така гарненька брошка. Так, далі. Далі у мене тут ще брошки у пакетику. Так, давайте подивимось ось цю. Так, це досить така спонтанна була покупка. Знову ж таки, ціна зіграла <laughs> свою роль. Ось така маленька балеринка. Подивіться, яка симпатична брошка. Для свого розміру вона досить важка. Прикрашена замість обличчя у брошки ось такий яскраво-синій кобальтового кольору кабошон. Ліф сукні прикрашений прозорими кристаликами, а спідниця синіми, ось я бачу відсутність одного синього, і тут теж прозорі кристалики, і знову ж таки одного немає. Така тендітна балеринка, дивіться, які тоненькі ручки, ніжки як виконані. Дуже симпатична. Я, ви знаєте, не можу навіть зрозуміти, вона такого блідо-блідо-золотистого кольору, вона не срібна, а таке дуже делікатне якесь золотисте покриття. Ось такий зворотній бік. І що цікаво, що саме на цій брошці, дивіться, як цікаво виконано, бачите? Спідничка закріплена окремо. Тобто з двох частин брошка, ось тут кріпиться тіло до спіднички.
Що цікаво з цією брошкою, на ній відсутнє маркування. Я вже її крутила, крутила, так нічого й не знайшла. Але я точно знаю, що це брошечка від компанії coro. І це парна брошка, це балеринка дівчина, а ще є хлопець-танцюрист, виконаний в такому ж стилі, у нього також обличчя виконано з такого кабашону. Друзі, якщо ви чуєте якісь сторонні співи <laughs> на задньому плані, це у мене під будинком хтось вирішив заспівати. Ну, буває. Так, є пара до цієї брошки. Тепер от я, знаєте, придбала балеринку, а тепер я ж хочу і її партнера придбати. Ну, не знаю. Мені, в принципі, подобається серія балеринок, я їх полюбила після буше і іноді купую ось такі прикраси. Така брошечка. Далі, що у мене ще тут залишилось? Угу, давайте подивимось цю. Я думаю, що ви вже побачили, що це. <laughs> Написано навіть на пакуночку, що це брошка від компанії Нап'є. Нарешті, нарешті я її отримала. <laughs> У мене є декілька прикрас із цієї серії. Прикраса фрукти. Компанія Нап'є випускала їх з 1972 року до кінця 70-х років. Тобто це був не єдиний випуск. Декілька разів компанія їх перевипускала, брошки користувались популярністю, і це не дивно, тому що ну, такі вони гарненькі. Ці кабашони просто диво якесь, як в них світло грає. Ось такий зворотній бік, маркування Нап'є. І це, ось бачите, фрукти з однієї колекції, але лимончик значно менший, до речі, ніж усі інші. У мене колись було зелене яблучко, потім я його продала, а потім дуже довго не могла його придбати. Мене не влаштовувала ціна, за якою воно мені зустрічалось. І ось нарешті я знайшла його за ціною, яка мене влаштувала, і я його придбала. Давайте в наступному відео покажу вам їх усі. Хоча я їх досить часто показую, думаю, всі ви знаєте, хто слідкує за каналом, які фрукти з цієї серії у мене є. Ось тепер таке поповнення. Як мені подобається. Так, і остання, да, здається? А, ні, тут дві прикраси. Я сама забула, що у мене тут є.
Так, ще одна цікавинка і одна така собі вдача. Розказую передісторію. Якось я побачила, зайшла вранці на eBay і побачила, що в продажу з'явилась брошка від Карла Lagerfeld у вигляді такі садові інструменти. Я ось тут вам вставлю фото, який вигляд вона має. Побачивши її, я згадала, що я колись давно, що я знаю, що у компанії JJ є такі брошки, подібні, дуже схожі за стилістикою. І я задала собі в пошуку JJ і почала дивитись, думаю, я колись хотіла придбати, потім щось передумала, а тут думаю, ну цікава ж вона, хочу таку брошку. Зайшла в JJ, і ось ці брошки мені дуже нагадують ту прикрасу, про яку я вам казала. Ось така садова тематика. Велика лійка, лопатка, горошок, такі грабельки і якийсь сонях, мабуть. Ось такий зворотній бік, маркування JJ, і на підвісках є маркування JJ. Да, до речі, на кожній підвісці є маркування. Це ж треба, як вони заморочувались цим. Такі брошки бувають в срібному виконанні, да, така з п'ютеру, і є в золотистому покритті. Мені захотілося саме в сріблястому. І от гортала на eBay ці брошки, обирала у кого в кращому стані, за кращою ціною. І обрала ось, придбала таку лієчку з такими підвісками. А ще у них є теж дуже такі гарненькі у вигляді брошки піни, маленькі, де просто садові інструменти. До чого я була вся така передісторія, окрім того, що я взяла і придбала брошку JJ. А все справа в тому, що поки я гортала ось ці брошки, я бачу серед всіх цих прикрас теж, як JJ, ось цю брошку. Думаю, цікаво, ніколи раніше такої не бачила. Починаю уважно роздивлятись і розумію, що це не JJ. Це брошка від Карла Lagerfeld, яку продавець виставив за ціною брошки від компанії JJ, скажу я вам так. Я, чесно кажучи, повірити очам не могла. От ще раз порівняємо з тим, що зараз продається на eBay.
І я не вважаю, що ця брошка коштує таких грошей, але ну, вона цікава. Ну, я не знаю, чому саме такий дизайн. Да? Вона не в ідеальному стані. Ось тут є якийсь скол і трошечки щось забруднено жовтим. Але це Карл Lagerfeld, це 80-ті роки. І ось так неочікувано, гортаючи прикраси від компанії JJ, я отримала брошку від Карла Lagerfeld. Ну, <laughs> цікава і дуже приємна знахідка. Мені здається, що по факту, зважаючи на вартість доставки, ось ця брошка мені вийшла навіть на долар чи на два дорожче, ніж брошка ось ця. Ось так. Бувають і такі варіанти. Якщо ти знаєш, що шукати, знаєш дизайни від прикрас, точніше, дизайни прикрас, то можна серед брошок від компанії JJ знайти брошку від Карла Lagerfeld. Я вам всім бажаю вдалих знахідок. Нехай ваші колекції поповнюються. Гарного вам настрою. До нових зустрічей. Бувайте!